Доброго ранку, шановні. Сьогодні вже взяла парасолю, вийшла трохи під дощ. Другий тиждень. От за два тижні, може, два сонячних дня чи три. А це ось лє і лє. І ще, ну, передають на тижні, мабуть, один день, що буде сонячно. Може, похмуро буде, так що заливає наш город. Сусіди зробили все на погребнях, ну, вони ж місцеві знають, як що. А ми, як кажуть, робимо по своїй науці, грядочками. Ось така сьогодні погода. Дощить, під парасолею звук такий. Взагалі гарна погода. Всяка погода благодать. А, бачите? Це тече. Ну, тут, бачите, ось ми щепу поставили, положили. От воно видно. І там далі видно, що вода стоїть. От так вода йде туди. Ось, бачите, тут стоїть. Ще в тепличку не заходила, зараз подивлюся. Але хочу показати, що в нас тут поміж грядками, оцими ромбовими, бачите, які вони. Ось теж стоїть вода тут. Бачите? В всіх куточках стоїть вода. Ну, грядки підняті, так що тут, як кажуть, виживають вони. Загубила стаканчик. Це для полива. Ось такі у нас справи. А от там далеко, там город сусідів. Ну, теж вже зазеленіло так швиденько. Гарного вам настрою, бувайте здорові, гарної вам погоди, якої хочете, кому дощу, кому сонечка. Бувайте!